Існують упередження, що класична академічна вища освіта в університеті є минулим століттям для багатьох професій, мовляв, походжу кілька місяців на курси і буде норм. То чи важливе навчання в університеті саме для журналіста? І якщо так, то за яким принципом порадите обирати університет?
Я скептик насправді і щодо університетів, і щодо курсів. Поясню чому. Тому що університети, принаймні в Україні, вони дуже негнучкі, і програми не так швидко адаптуються до реалій, як би нам хотілося. Звісно, в кількох університетах на факультетах журналістики чи на кафедрах вже навіть є курси там про штучний інтелект або ще якісь такі речі. Але все ж таки я не вірю, що викладачі в цих дисциплінах знають краще, ніж студенти. Для чого потрібен університет? Щоб закласти базу, фундамент і розуміння, світобудови, це дуже гучно сказано, але різних явищ, понять, взаємозв'язків, можливо, між іншими сферами, і плюс того, що я згадувала, вміння оперувати інформацією, тобто обробляти її, систематизувати, перепаковувати і так далі. Ось в цьому всі ці класичні дисципліни будуть дуже помічними. Якщо говорити про практичну освіту, то я все ж таки вважаю, що університет і бакалаврат журналістики, зокрема, це не найкраще рішення. Що може бути хорошим рішенням? Дуже багато колег із різних видань, з якими я працювала або спілкувалася, мають не журналістську освіту. Наприклад, політичні журналісти вчилися на політології, ділові журналісти мають економічну освіту, культурні журналісти там щось таке <laughs> довкола культурне і так далі. Це не обов'язкова умова, але це якраз допоможе вам із глибшим розумінням процесів в тій галузі, про яку ви хочете писати. Тобто можна здобути бакалаврат, наприклад, економічний візьмемо, і піти потім на магістратуру на журналістику, але шукати щось більш практично орієнтоване, тому що взагалі в системі університетів, наскільки я розумію, магістратура – це вже щось більше про науку. Утім, є, наприклад, Могилянська школа журналістики або УКУ, або окремі програми в Інституті журналістики КНУ імені Тараса Шевченка, які все ж таки більш практично орієнтовані саме на якусь галузь і на виконання різних завдань, з якими ви безпосередньо стикатиметесь в роботі. Тому, якщо ви прям хочете освіту з дипломом, то це такий варіант. Чому я скептична щодо курсів? Вони не закладуть вам фундамент журналістської роботи. Там переважно будуть викладати якісь необхідні навички, наприклад, писати репортаж або знімати, монтувати рілзи і так далі. Але вам не розкажуть про стандарти.
не пояснять якісь основи логіки та критичного мислення і так далі. Хоча, можливо, є і такі курси, я не виключаю, або вони з'являться. Але все ж таки курси, вони саме більш практично орієнтовані, тому їх краще брати вже накладаючи на якийсь фундамент і розширюючи свій арсенал інструментів, коли ви вже визначилися з вашою спеціалізацією. Для тих, хто все ж таки хоче піти в університет навчатися на журналіста, я раджу уважно аналізувати програми, дивитися або на сайті університету, або питати у випускників, чи є там якісь практичні лабораторії, які справді використовуються, а не просто там телерадіо і студії, які стоять під замком. Тобто місця і можливості, де ви зможете практикувати свої навички. Чи є у ваших викладачів або у ваших кафедр, майбутніх, само собою, зв'язки з практиками, можливо, якісь укладені договори про стажування і так далі. Тобто шукайте якомога більшого підкріплення вашим практичним навичкам, якщо ви вже погоджуєтесь на 4 роки або 2 роки, якщо це магістратура освіти.